Друзья, подписчики, всем привет. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзья, обка- обкатую камазюку, як кажуть. Ну і проїхав з висоти подивитися. Ну і що я тут бачу, друзья, зараз по состоянию на полі, де посіяно у нас п'ять гібридів. три гібриди від компанії Елідеа, один Піонер і один Сингента. Ну що видно, друзья, самий ядовий соняшник — це Ізіда. Шляпандери, як кажуть, усе по красоті. Ну він зелений, як не знаю хто. Він обсіяний ось о края, друзья. І однизу ось видно поки. Отак. Потім іде другий гібрид, його видно, він починає он трошечки сухіше стає, Ароматик. Следующий, друзья, гібрид стає Армоніка. Це всі три гібриди компанії Елідеа. Потім воно, я бачу, згорів чорний уже, наверное, треба косити Піонер сто тридцять. І я так розумію, там Честер Сингента за ним теж буде готовий. Так що така, друзья, ситуація по соняшнику. Ну і хочу вам розказати на сьогоднішній день, які ціни, друзья. Ціни просто, я не знаю, куди, куди далі вже можна так нагло обдирати е, людей, мелких фермерів особливо. Крупний фермер то виживе, в нього капусти там хватить на ще півстоліття, як кажуть. А от мелким, я думаю, не хватить. Ну, короче, не буду много, як кажуть, розговаривати. Ячмінь три з половиною, пшениця другий клас три сімсот, третій клас три п'ятсот, фураж, друзья, триста вже. Це просто, я не знаю, з якого переляку взяли. Може, це спеціально перед тим, що сімочка зараз уборка, занизили і хочуть так людей добити. Ну, я не буду уточняти, чесно, то що це така, скажем, больна тема. Потом, друзья, по кукурузі на вчорашній день е, чоловік давав чотири чотириста з места. Це Дніпропетровська область, Павлоградський район. Е, Потом, друзі, по сої. Соя в середньому, друзья, триста, триста двадцять доларів. Отак. Рапс, друзья, ціна присіла одинадцять тисяч. Ну і українське отаке зелено-чорне золото поки. Було тринадцять. І за буквально вчора на півтори тисячі менше. Зараз одинадцять п'ятсот. Я не знаю, якщо буде, друзья, падать ціна ще ниже, мій совет усім фермерам: покажіть усім отак і не дайте їм і кілограма. Завезіть, забийте хату, там комнати якісь, я не знаю, ну не віддавайте цим шакалам даром. Просто вже накипіло, я вам чесно кажу.
Ну, це вже ні в які ворота не входить. А оце ось о, родственника мого, це Мірасол, друзі. Так що Мірасол теж сохне. Отакі, друзі, справи. Дякую за увагу. Підписочка на YouTube канал Шалений тракторист. Ставимо лайкосик. І не даємо мордам жирним нажитися на бідних людях, фермерах мелких. Богів то, якби вони наказували, було б ще терпімо, а от мелких жалко. Все, друзі, дякую за увагу. Гарного вечора.